Вітаю, народні репортери! Нові назви населених пунктів, вулиць, громадських місць. Чи на часі, чи необхідно їх змінювати зараз? На цьому тижні знімальна група телеканалу D1 вийшла на вулиці Дніпра та запитала думку дніпрян. Наприклад, у Жовтих Водах обирають нові назви для 13 вулиць, 20 провулків та майдану. Як повідомили у Жовтоводській міськраді, місцеві голосують за спеціальним посиланням в інтернеті або у пунктах для голосування, наприклад, у виконкомі, у музеї, бібліотеці, дитсадках і в будинку культури. Голосування тривало до 10 березня. А у Новомосковську вулицю Лермонтова перейменують на честь загиблого полковника ЗСУ Олега Зенченка. Він загинув у березні 2022 року. Олег Зенченко – полковник Збройних сил України, командир 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Був учасником російсько-української війни. Вічна слава героям. Також нову назву отримає вулиця Робоча у Новомосковську. Згідно з проєктом, вона стане вулицею Кошовою. Про це йдеться у проєкті рішення, що був опублікований на сайті міськради Новомосковську. У соціальній мережі Facebook дніпряни обговорюють тему перейменування ринку Комінтерновський, що в АНД районі. Колишній завод Комінтерна на лівому березі Дніпра було перейменовано на Комінмет. Ринок, що знаходиться неподалік, по-старому називається Комінтерновський, про що свідчить і вивіска. Думок в коментарях було чимало, зокрема, всі наголошували на стан дороги біля цього ринку і жартома пропонували назвати його Болотний, Велика Калюжа, навколо Калюжний, Підводний. Отже, що з приводу перейменування населених пунктів, вулиць і громадських місць думають наші народні репортери дніпряни?
Все повинно бути паралельно йти, тому що наші хлопці б'ються на передовій, а ми тут повинні змінювати нашу свідомість тим, що будемо перейменовувати, воно буде відкладатися, нова назва, і буде на генному рівні вібрувати з нашими українськими.
Ну, я говорю, властям же виднее, виднее. А війна, коли кончится, это неизвестно, <laughs> поэтому все дела идут своим чередом.
Дивлячись на цю обстановку, мені я думаю, треба допомогти лучше нашим воєнним. Ці кошти направити туди, розумієте? І, може, переселенцям, правда, дітям. Ну, зараз це не нагальна потреба.
Ну, я думаю, что и сейчас можно переименовать. Да потому что эти русские все названия, <laughs> они уже надоели. Наши украинские должно все быть.
Я вважаю, що це не потрібно на зараз, тому що на це йде дуже великий кошт з державного бюджету, і це не дуже як рентабельно для самої держави наразі. Краще ці гроші витратити на те, щоб закупити обладнання.
Необхідні речі для наших воїнів.
Я думаю, що можна і зараз перейменовувати. Це нікому не заважає і чому б ні. Хай будуть нові назви у ринків, вулиць і звикнемо швидше.
Якось спитати у людей, які проживають на цих вулицях. Якщо вони, скажімо так, якщо вони згодні зараз змінити, то міняти зараз. Якщо ні, міняти потім. Тобто це все треба питати у людей, які проживають на цих вулицях.
Ми думаємо, що на часі перейменувати.
Можна перейменувати.
Чому?
Потрібно. Ну, ми ж Україна, у нас повинні бути українські назви вулиць.
Тим більше, що в умовах воєнного часу треба бути.
Треба, щоб все було Україна.
Я вважаю, що це краще робити вже після перемоги, тому що в нас на даний час є інші важливі питання, проблеми, які потрібно вирішувати.
Після перемоги.
Чому?
Ну, сейчас же деньги на другое место надо, другие дела нужны.
Думаю, після перемоги. Зараз це не так важливо. І немає часу, щоб вчити <laughs> зараз нові назви вулиць.
Я думаю, зараз треба.
Чому?
Тому що ми Україна, <laughs> і у нас не потрібно, щоб були вулиці з тими ім'ями, які зараз на нас нападають, і та історія нам <laughs> не потрібна.
Дякуємо за ваші відповіді і участь у соцопитуванні. Тож бачимо, що думки різні. Хтось вважає, що поки наші хлопці женуть ворога на передовій, ми маємо позбавлятися усього російського у тилу. Хтось вважає, що влада має дослухатися до думки місцевих мешканців безпосередньо тієї вулиці або району, який планують перейменувати. Хтось вважає, що нові назви буде легше запам'ятовувати зараз під час широкомасштабної війни, адже легше провести асоціації. А дехто все ж таки вважає, що зміни повинні бути після перемоги. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях під цим випуском на YouTube-каналі D1.
Ми продовжуємо. На цьому тижні до нас надійшло повідомлення з області. Мешканка Магдалинівського району поділилася з нами відео тамтешньої дороги і написала: «Село Спаське – не дорога, а суцільний жах». Дорога, яку ви зараз побачите, це ділянка траси, яка проходить через населені пункти нашого регіону: Підгороднє, Перемога, Спаське, Магдалинівка, Котовка. Її довжина 70 кілометрів і лише 8 кілометрів – це новий асфальт, а решта 60 потребує ремонту. А місцями є ділянки, які несуть небезпеку не лише для транспортного засобу, а й водіям та пасажирам. Місцеві активісти написали звернення та збирають підписи на ім'я очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака з проханням вирішити питання щодо ремонту дороги. Для деталей цієї справи ми зв'язалися з Іваном Гуртовим, старостою сусіднього села Очеретувате Магдалинівського району. Маємо від нього наступну відповідь.
Це траса О040410 Підгороднє Котовка, яка знаходиться на балансі Дніпро ОДА. На її капітальний ремонт було виготовлено проєкт і оголошений тендер в 2021 році. Тендер виграла, здогадайтеся хто, Будінженірінг, компанія вже колишнього губернатора. Кошторис 1 мільярд 600 мільйонів гривень, але, на жаль, війна. Якщо ви в курсі, то постановою КМУ номер 590 заборонено використовувати кошти на капітальні видатки. Знаю, що жителі Підгородня і Спаське збирали підписи. Я також на своєму старостинському окрузі збирав підписи. Передав їх голові Магдалинівської ОТГ Володимиру Дробітьку. Він, в свою чергу, у минулу п'ятницю 03.03.2023 року разом з головою Підгородненської громади Андрієм Горбом повинні були написати разом колективне звернення на Сергія Лисака. Напишу коментар від себе. Дорога аварійно небезпечна, несе загрозу життю. Також стан дороги впливає на комерційну діяльність громади, освітню і в першу чергу на медичну. З порозумінням відношусь, що в країні війна, багато питань не на часі, всі ресурси і сили спрямовані на велику перемогу. Але економічний фронт і забезпечення медичних послуг – це також одні з найголовніших питань для того, щоб ворог не зламав нашу єдність. За словами Володимира Дробітька, голови Магдалинівської громади, на основі звернень місцевих жителів передали лист на Новомосковську військову адміністрацію.
Дякуємо Івану Гуртовому та Володимиру Дробітьку за відповідь по цій справі. Керівники населених пунктів докладають усіх зусиль, аби на цій небезпечній ділянці провели хоча б ямковий ремонт. А з новим очільником області ми віримо, що це питання не покладуть у довгу шухляду.
Наш випуск триває. На проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі трамвай зійшов з рейок з пасажирами всередині. Тимчасово був припинений рух трамваїв номер 16 та 12. На щастя, ніхто не постраждав. До речі, під минулим випуском проєкту «Народний репортер» на Ютубі, де ми згадували вирубку дерев у сосновому лісі на житловому масиві Придніпровськ, дніпрянка пані Ірина залишила коментар, в якому розповіла, що вона також була свідком чергової вирубки, тільки вже в іншому районі – у парку біля торгово-розважального центру «Дафі». За її словами, вирубали десяток великих і здорових дерев, а у дворах пиляють і пиляють. Від слова «зеленстрой» вже алергія, пише Ірина. Знову випадки нехтування правилами безпеки. Минулими вихідними дітлахи бавилися на річці, вкритою тонкою кригою, у Новомосковському районі, що вкрай небезпечно. Рятувальники вкотре наголошують і закликають мешканців дотримуватися правил поведінки, перебуваючи біля водних об'єктів. І маємо статистику від надзвичайників. З початку року на Дніпропетровщині сталося 11 нещасних випадків на водоймах, під час яких загинуло 8 людей, серед яких 2 дитини. Рятувальникам та водолазам вдалося врятувати 45 людей, з яких одна дитина.
Сьогодні головним управлінням ДСНС України в Дніпропетровській області вчергове було організовано проведення практичного тренінгу щодо рятування людей на водних об'єктах. Крижина з рибалками відірвалася від частини криги та дрейфує по відкритій поверхні води. Водолазною рятувальною групою відпрацьовано елементи рятування людей на воді. Рибалки успішно були врятовані.
Шановні громадяни, працівники Дніпровського районного управління ГУ ДСНС України в Дніпропетровській області закликають вас дотримуватись від виходу на лід. З початку року на території Дніпропетровської області зафіксовано 10 нещасних випадків, на яких загинуло 7 людей, з них 2 дитини, врятовано 45 людей, з них одна дитина. Не будьте байдужими та не виходьте на лід.
Мешканці чомусь наче відмовляються дослухатися до слів рятувальників. До речі, серед небезпечних забавок мешканців Дніпропетровщини є ще одна поширена. Це підпал сухостою. З року в рік надзвичайники звертаються до людей через журналістів, самостійно проводять профілактичні роботи з дітьми та дорослими у містах і селах нашого регіону. І, на жаль, цього року вже є перші випадки підпалу сухостою на полях. Такі пожежі шкодять навколишньому середовищу та ґрунту, а також вони небезпечні для приватних будинків, які розташовані поруч з полями, адже вогонь може підкрастися до осель.
Это вдоль всей вот этой дороги оно горит. Капец.
На Дніпропетровщину повертаються лебеді. Перших білих птахів зафільмували на Самарі мешканці села Хороше. Також мережі показали лебедів біля Нікополя на Дніпрі. Але птахи тікають в глибину району, пишуть місцеві. Дякуємо за увагу. На цьому «Народний репортер» завершується. Побачимось наступного тижня.